На Сумському напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій. В районі Андріївки казаки з двісті двадцять п'ятої О Ш П при підтримці танка Т шістдесят чотири провели там дві контратаки. В районі Юнаківки, незважаючи на постійні артобстріли, а потім штурмові дії патечників, наші хлопці продовжують стримувати просування ворога як в селі, так і на його околицях. В районі Садків казаки вісімдесятої О Д Ш Б Р зайшли в тил позицій окупантів та тривали ближні бої. Ситуація тут складна, молимося за хлопців. В районі Новий Путь терористичне командування фашистів навезли резерви заробітчан, але вже як тиждень не наступають. Будемо спостерігати за ними далі. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Героям слава!